Give me all you've got if you're prepared to break the silence. I'll be out in the sunshine, running beside the lions. I've been feeling down, but I've been looking up, afraid to fall. God, I've been so down, can you pick me up? Don't let me fall. Can you show me how, how to fix this mess? I am down and on my knees and I may fall.
Truck Life U A.
Так, всім привіт. Сьогодні у нас субота, двадцять четверте червня, без двадцяти дванадцять, я в дорозі їду. Не планував сьогодні виходити на зв'язок. А, ну, так як ви, не знаю, яка, яка зараз буде на час, коли буде переглядати це відео, яка буде ситуація на Росії, ну, на Московії, чи на болотах, краще сказати. А, зараз якраз я їду. Чому вийшов? Тому що їду і слідкую за цими новинами. Включив Стерненко Лайф. Я думаю, багато з вас тут дивиться.
Може, може посплю, там один випуск приготував наперед, і тут такі події.
А зараз
Ну, поспимо після перемоги.
отак їдемо. Переглядаємо новини.
Так ось, тепер давайте поговоримо, я багато часу у вас сьогодні забирати не буду, поговоримо про передумови і про
Я думаю, ви теж подивилися. Побачимо, що буде. Я не знаю, чи буду я сьогодні ще виходити на зв'язок. Ну, якщо щось цікаве з'явиться, то я обов'язково вам покажу. А так, в мене сьогодні маршрут такий, проїхати максимально, максимально сьогодні проїхати. Планую десь майлів сімсот зробити за сьогодні. А, із них я вже зробив десь шістдесят сімдесят, я дуже поза сьогодні виїхав. Десь біля дев'ятої тільки встав, бо у другій ліг, бо вчора перший раз з GoPro перек... ну, файли перекидав на комп'ютер. Це було не так швидко. Все нове, все дізнаюся, гуглю, що не знаю. Ой. Ось, але ще не монтував. Так, тому сьогодні максимально треба проїхати, щоб завтра був час на монтування відео для вас. Отак от. Побачимо, що там далі будемо на зв'язку. Так, є в нас цікаве, заїжджаємо на вагову. Бо тут написано, що вона, що траки мають всі заїхати. Вона відкрита. Да, а, навіть червоним загорілась у мене лампочка на припасі. Не буду показувати, бо зараз вже на, на вагову заїжджаю. Якщо так довго пищить, значить треба заїхати.
Все, бачите чи ні? Воно червоним загорілося. Лампочка. Ми заїжджаємо обов'язково. <clears throat>
Міністерством війни, але вони не такий великий гравець, щоб на щось істотно зараз впливати. Але ось Пригожина стали заганяти і почали йому казати, що ти якщо не віддаси вагнерівців в підпорядкування Шойгу, то, значить, ти там не будеш отримувати зброю, ти не зможеш брати участь у бойових діях і так далі, і так далі, і так далі. З огляду на те, що ем, Пригожин вже досить тривалий час критикує і дуже серйозно вище військово-політичне командування так званої Російської Федерації, це, звісно, стало одним із каталізаторів для того, аби він зараз активізувався і не став чекати серйозної російської поразки на фронті, а вже почав повстання, збройне повстання із застосуванням озброєння, в тому числі важкого.
Да. Абсолютно всі траки заїжджають, тут нас зважують по кожному колесу. Ми, ми дуже легенькі, тому не проблема.
Ось.
Так, якщо проїжджає хтось вагову, ну там завтикали, не побачили.
Але це не всі перешкоди. Варто усвідомлювати, друзі, що
Так, от у нас зверху світлофор. Що він каже нам? Їхати прямо. Супер. Зелена стрілочка каже їхати прямо. А якщо ви проїхали, да, ну завтикали, буває таке, то максимально як зможете відразу зупинитися на шолдер, на, на обочину і постійте хвилин п'ять. Якщо поліція в-, поїде за вами, то вона не буде за вами гнатися, а зрозуміє, що ви, ну, не спеціально проїхали вагову. Все, тепер можемо їхати далі.
не раптова якась ситуація була, маю на увазі, що не, не було так, що російська армія обстріляла базу вагнерівців, а потім
Так, всім привіт. Я вже приїхав на truck stop, на який я планував. Сьогодні у нас неділя, третя дня. Звідси там тридцять майлів залишилось завтра до розвантаження. Пахне просто неймовірно. Штат Мейн. На вулиці доволі ж так, жаркувато, двадцять шість градусів по Цельсію.
В гарному місці. Хтось ще з наших хлопців, але я не знаю хто, бо не вилазить, чи може уїхав, не знаю. Я приїхав. Зараз дощик буде. Та прикольний тракстапчик невеликий. На навігатору Garmin він його не бачить. Я бачив по програмі uh, Trucking Pass. Ось я гарно продивився маршрут. Бо остання rest area, на яку можливо було б зупинитися, вона звідси, знах... коротше, десь за сто майлів до розвантаження. А це дуже багато. А тут нормально. Ще було написано тридцять парковочних місць. Я їх тут не бачу. Ну, може якось тут хтось стане. Якось тут хтось стане. О, дуже прикольно. Але я зараз буду сідати монтувати відео, бо дуже багато всього не збиралося. Ви вже нові відео подивилися. Я, я вже буду читати ваші коментарі. Отак, така тут природа. Є берізки. Різний такий мішаний ліс. Сосни є, але дуже пахне соснами. Такими, знаєте, гірськими соснами. Недалеко тут Атлантичний океан. Не знаю, майлів двадцять. Ну, небагато. А ще чувак дуже-дуже далеко заїхав. Я якраз так став там колесами. Прикольно. Комашки, ромашечки. Дуже багато різних квітів. Пташки співають. Дуже гарна природа. Обожнюю. Оце кудись переїхати, щоб десь біля лісу жити. Щоб відчувати ці всі звуки, запахи. От. Бачите, у людей по два, а у мене п'ять. Там домик хтось перевозить також. Так вирішив трошки пройтися, бо я зранку, я зранку як а, сів і оце, і оце от там чотири з половиною години їхав. Один раз зупинився, да і все. Які тут кусти тут, скільки мусора. Все, що хочеться. Так.
Такий будиночок перевозять новенький. Бачите, там. Не знаю, але він тріщить. Під нього ну, треба гарний фундамент. Дуже маленькі кімнати. Все готово. Просто заїжджай і живе. І живе. Бачите, і у нього ще друга частина будинку є. Вона завжди окремо їздить. Так, тут непогано, тут непогано собі піцу замовив, chicken tenders и. Там Dunkin' Donuts, Subway є. Все є тут. Там, бачите, одна частина дому. шість дванадцять коліс. Маленький. Добре, пішли обідати. Дай буду вам монтувати відео. А в мене тут така історія намалювалась. Тож ми ходили з вами по лісу. По кустикам отим. Сижу собі. Монтую для вас відео. Бачу, щось по штанах повзає. Клещик. Коротше, два клеща з себе зняв. Сподіваюсь, більше немає. Зараз тут піду в душ, якийсь тут душ є за десять баксів. Ось. Трошки жара спала. Тут така тиша, так класно. Ох, хочу піти і прийняти душ. Освіжитися. Може, побриюся. Бо то такий бородатий, коли вдома буду, ще не знаю. Так, що, душ відкритий, десять баксів коштує. О. М-м-м. Спитала мене про полотенце. Я кажу, не надо, дякую. У мене є полотенечко. Що, такий душ, бачите? Гарно. Може, побриюся. Ой, то не я пісю, то кран. <laughs> Ладно, пішов я митися. Все, ми освіжилися. Трошки скоротили нашу бородку. Ну, під машинкою підстриг. Довгенько, але, але це зро- зроблено. Легше вже буде. Трохи. Так тихо, так спокійно, так класно. Хочеться піти в ліс погуляти, туди десь. Але вже це не хочеться на собі потім кліщів збирати. Бо пам'ятаю, як мене в дитинстві кусали кліщі. То що кусали, це не біда, головне їх достати. Ось. Ну все, от тепер пока. Ні, от тепер бувайте. Отак.
Так, всім доброго ранку. Понеділок, двадцять шосте червня. Ми вже виїхали працювати. В якомусь містечку невеликому, штата Мейн. Проїжджав і бачив прапор України. Який тут спуск. Мені залишилось двадцять чотири майли доїхати. Чи тридцять, чи двадцять чотири. Ну, нам точку, коротше, ми позвонили, нам скинули точку, куди саме треба їхати. Ось ми їдемо. Так, десь ми маємо під'їжджати.
Arriving at destination on right.
Ага. Десь тут. Да. У мене є карта, мені скинули, куди саме треба їхати. Тому я так впевнено туди їду.
Десь сюди. Є, повернули. Щось я нікого не наблюдаю. Тут має бути як мінімум вже два траки. Так. До кінця сказано є. Ага. Бачу. Бачу, аж там в самому кінці. Ох ти ж йо-моє. Це не дорога, це просто американські гірки. Вантаж тріщить так, що з того, що труби, воно дуже це, звук такий дає, знаєте, деревини. Воно через метал передається. Ага, це хлопець, який перед нами був. А передо мною чувак їхав, овнер, але десь він загубився.
Так, ми все свої, свої справи закінчили. Чекаємо на розвантаження. Той верхній кутник, який я забивав, доїхав. Все, я все склав, все гарненько. Оцей трак, який переді мною їхав, але він якось в іншу сторону поїхав. Чекаємо, поки мене розвантажать. Все доїхало, все ціленьке. Отак от. Так, все, мене дуже швидко розвантажили, я думаю, довго буде. Так, все.
Proceed to highlighted route.
Нам треба розвернутися. Будемо розвертатися тут. Все. Тепер їдемо. Так, нам хтось пише вісімдесят один майл, хтось пише сто майлів до наступного завантаження. Побачимо зараз. Вона звідси виїхати. Оу, оу. Це деревина. Там просіюють щось. Оу, у, у.
Вон, дивіться, прапор України. Якраз пилорама. Українці, мабуть, чи тримають, чи працюють. Штат Мейн. Вже другий прапор побачив. І місто невелике. Дуже маленьке містечко. Дуже приємно і дуже прикольно. Так, ми тиждень закінчили. І я підведу, що, ну, де ми проїхали, скільки ми проїхали загалом, звідки куди ми їхали. Ну і потім ви в кінці дізнаєтесь, ну, порахуйте, скільки приблизно зароб-, заробляють. Але я хочу сказати, що цей тиждень був дуже насичений, прям дуже-дуже насичений. За цей тиждень у нас вийшло раз, два, три, чотири, п'ять вантажів. Це надто багато. Так, а у нас починається понеділок починаємо, понеділок закінчуємо. Понеділок беремо перший вантаж і в понеділок останній вантаж ми розвантажуємо. Почали ми з... Щас. Так, ми почали з міста Рен... Ренс... О боже, Ренсі... Щас, щас, щас. Рен... Ренсіллер, Нью Йорк. Пишемо direction. Так. А, і поїхали на завантаження в Лінден, Нью-Джерсі. Нью-Джерсі. У нас вийшло сто шістдесят п'ять пустих майлів. А, потім, а, потім, потім, стоп. А, поїхали ми на розвантаження в місто Індепенденс, Нью Йорк. Індепен... Настільки маленьке місто, що його майже не видно. А ну. Так, да. Індепенденс, Нью Йорк. Поїхали. п'ятсот чотири завантажених. сто шістдесят п'ять пустих, п'ятсот чотири завантажених. Разом маємо за цим. Та, в кінці порахуємо. Так, потім ми поїхали на завантаження в місто Кейн.
Пенсильванія. Там недалеко було, всього на всього сімдесят чотири пустих майла. Як бачите, Сі. Потім ми з Кейна поїхали в Коламбус, Огайо. Так, пустих сімдесят чотири. Їдемо в Колам... Коламбус, Огайо. триста дванадцять завантажених з тарпом вісім feet. Так, D. А, звідти у нас було так само Коламбус, Огайо завантаження. тринадцять майлів там всього-навсього пустих було. І поїхали ми в Лаурінбург, Норс Каролайна. Лаурінбург, Норс Каролайна. Завантажених п'ятсот сімнадцять майлів вийшло. Я підну, да, отак ми вниз поїхали аж туди. А звідти поїхали на пікап в Ендрюс. Ендрюс, Саус Каролайна. сто двадцять пустих майлів. Так, он F, як можете бачити. І взяли вантаж на Бірмінгем, Алабама. Бірмінгем, Алабама. чотириста дев'яносто два завантажених майли вийшло у нас. Так, ось. Через Атланту поїхали. А, звідти ми поїхали за вантажем. Місто називається Стіл, Алабама. сорок вісім пустих майлів. І добралися до ш-, м, місто Вашингтон, штат Мейн. Ось ми. Буква, буч-, буквочка H, як можемо бачити, тут ми завантажились і поїхали. Зараз він дуже тяжко буде шукати це місто. Вашингтон, M, І. Yes. Завантажених тисяча триста п'ятнадцять майлів. Зараз він під-, підвантажить трошки. Я хочу вам просто картинку показати, як я мотаюсь за тиждень. О, бачите, яка восьмерочка у нас вийшла. Ось так от. О, не пише загальну кількість по цим, по майлах. Не бачу. На комп'ютері показав би, тут, тут не бачу. Ні. Ну, зараз порахуємо.
сто шістдесят п'ять, п'ятсот чотири, сімдесят чотири, триста дванадцять, тринадцять, п'ятсот сімнадцять, сто двадцять, чотири дев'ять два, чотири вісім, один три, один п'ять. три тисячі п'ятсот шістдесят майлів ми зробили це за тиждень. Так. І помножаємо на центи. От. На сімдесят, на вісімдесят, на вісімдесят п'ять, дев'яносто нікого зараз немає. А, і плюс сто доларів за тарпу. За восьмифітову тарпу. Отак, такий у нас вийшов тиждень. Сподіваюсь, вам сподобалось. Бачите, як ми катаємось. Побачимо. Сподіваюсь, наступний тиждень буде теж гарний. Я на це дуже-дуже сподіваюся.